І всім з вами привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. Неймовірні Україна часомандри. Ось, ось автори. Цю книгу мені мама купила в Аврорі, видавництво "Школа". Ось. Ця книга складається з двох частин. Перша із них, яка комікс, а друга вже текст та факти. Ось. І у нас в, гала- в головних ролях вчитель історії Тарас, який навчається в середній школі, та Бульба. Це песик. Ось розповідається про те, що в недалекому таки майбутнім вже святкується десята річниця Великої перемоги. Ось, але хлопчик не знав, що таке велика перемога. Та звернувся до вчителя, прийшов до нього, а вчитель про все знав та завжди був радий дітям, які до нього приходять. Ось, як опинилась у нього незвичайна таки собі машина часу, яка працює на газованому такому напої. Ось. Вони потрапляли в різні відривки часу в Україні, в Київській, в Київській Русі були, були і при, були і при, і дивились, що там було в, в С Р С Р і так далі. Ось. Тобто вони йому розповідав вчитель, він ставив питання. Вони там були і в козаків, та на ринку. Розповідав, що колись теж була гривня. Це була така собі, як кілограм, грам. Тобто це така була величина е, ваги. Ось, в неї виміряли срібло, золото і так далі. Але потім ось Володимир Великий з, е, зробив гривні, саму валюту. Ось, розповідалось, як там е, з Московії Катерина Друга хотіла знищити козаків та так далі. Ось, дуже рекомендую. Дуже мені сподобалось. Ну, всім до побачення!